Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І як бачите, сьогодні мова піде про кавуни. У мене в коментарях запитують люди, а що з кавунами? Чого ви не показуєте, чи ви садите, чи родять у вас кавуни, або як ви вирощуєте кавуни. Ну, думаю, що ж я для своїх підписників і глядачів не розкажу, що в мене з кавунами. Ну, хвастатися також нема чим особо. Але що є, те вам покажу в цьому році. Які сорти садили і що виросло. Чи розказати, чому такий урожай? Ні, спочатку покажу, які сорти. Це, от бачите, такий перед вами кавун. Це представник, якщо я не помиляюся, він звідки він росте, з якої частини. Це Арашан. Невеликі кавуни Арашан. Ми в цьому році вже Арашан їли. Пару кавунів вже були спілих, вагою десь так кілограма 3, напевно, не більше. Невеликі в нас в цьому році кавуни. Чому, я розкажу трішки пізніше. Також ми садили кавуни Чарльстон Грей. Бачите, які лежать гарнюні, манюні 2. Чесно сказати, не пробували ще, не знаємо, які вони в цьому році. Я он там далі і менші вони ще, й там завязі достатньо Чарльстон Грей. Кущів небагато ми садили, тільки 3 кущика. Ну і завязі не так і багато, ну є завязь. Садили ми стільки, це я вам Арашан сказав, Чарльстон Грей. Тут були також вже з'їли такі гарні кавуни. Ага. Он кавун лежить, то Топган. Якщо я не помиляюся, кавун мало завязі Топган, а Арашан достатньо завязі, але вони ще маленькі, або вже ми їх поїли. І ще десь зараз трішки покажу. Нема. Як бачите, кавунів багато немає. Ну і на цій ділянці повинен бути зі цієї сторони продюсер. Завязі майже немає. Ще й бур'ян росте. А якщо є, то такий продюсер небагато, невеличкі вони. А, ні, про продюсер було ще, було пару чомусь вони десь отакого розміру, ну ні, ну може більші, почали тріскатися і були досить спілі і солодкі. Ну, ще не спробували. От такі, можна сказати, літо було спекотне для кавуна. Умови ті, що треба. Але є на то причини, чому у нас немає гарних кавунів. І зараз я вам про це розповім. А ви напишіть в коментарях, як у вас урожай кавунів у цьому році, які сорти вродили, і які масою, і в якому регіоні. Буде дуже цікаво дізнатися.
Ну і поговоримо про причини, чому на моїй присадибній ділянці, на нашій, немає гарного урожаю кавунів. Хоча літо було спекотне, якраз сприяє для цього, для росту кавунів. Поливати ми поливали, підлив був полив, як потрібно, але розповідають люди, які в нас також вирощують кавуни. Є в деяких кавунів в цьому році навіть до 10 кг. Є в багатьох такі середні розміри 5-6 кг, ну, досить гарний урожай. Урожай гарний в тих, в кого кавун зійшов рано. Хто посадив рано і зійшов рано. І вся та перша зав'язь, яка була, тобто цвіт і зав'язь, яка була ще у червні місяці, в тих кавуни в цьому році гарні. А якщо зав'язь була пізніше, то й кавуни маленькі. От, наприклад, Чарльстон Грей, оцей зав'язь це була у червні місяці. І он такий гарний виріс. І далі, коли зав'язь була вже в червні місяці, то протягом липня, коли була спека, головне було правильний полив робити, і вони тоді росли, або навіть без поливу, якщо в кого були дощі. Ну, у нас, як я вже вам розповідав неодноразово, <clears throat> дощів не було в цілий липень. Скільки третя частина червня, цілий липень і початок серпня дощів не було. Ну, ми підлив робили, щоб вони росли. Але під час великої спеки ми ж прекрасно чудово знаємо, що немає зав'язі, не йде запилення квітки. А коли не йде, немає зав'язі при цьому, то що ж, звідки ж візьмуться ті кавуни? Так що це така спека в цьому році. Спека – це вже другий фактор, а перший фактор тим, що зійшли в нас кавуни чомусь в цьому році надто пізно, довго не сходили, хоча було сприятливо для них умови, начебто все, але чомусь довго-довго не сходили. Потрібно буде з цим розбиратися ще. От такий не досить гарний врожай кавунів у цьому році. Через те я й не показував, ну, а за проханням глядачів я показав, як є. Що тут приховувати? Пишіть коментарі, ставте вподобайки. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.